Олександро, по-перше, вітаю вас. Ви вчергове стали бабусею. Це трапилося зовсім нещодавно. Ви в соцмережах написали, що онук народився справжнім бандеровцем.
Тому що нас всіх з вами називають бандеровцями. Коли я народилася в Донецькій області, приїжджаю в Донецьк, і мені пишуть «Кужель бандеровка», тобто це вже як ознака єдності нації, ті, хто за єдину Україну. І тому я ні в коєму разі не прив'язуючись до розуміння, хто там є Бандера, а з точки зору, що ми є українці.
У вас два сини. У кого? У молодшого чи у старшого народився онук?
Це у старшого три дочки, а тепер народився син.
Ви вже бачили онука?
Даже цьомала.
Напередодні Нового року вийшла заміж донька Юлії Тимошенко. Весілля було пишне, і дуже багато і в пресі, і взагалі загал нарікав на те, що не на часі влаштовувати такі пишні весілля. З цього приводу, я впевнена, ви розмовляли з Юлією Тимошенко. Чому, зрештою, вирішили влаштовувати весілля у такий непростий час?
Ця пара, вона разом пробула чотири роки, пройшла найтяжче випробування разом. І е, свадьба була, але я б її не назвала пишною. Повірте, я була на різних свадьбах. Небагато гостей. Повірте, на середніх свадьбах дуже більше. Були самі найближчі, були тільки українські виконавці, дуже мало. Але настрій, знаєте, найголовніше, що там був, я давно не відчувала це на жодному весіллі. Просто коли ти бачиш, що пара стоїть і одна другу руку шукає, знаєте, це відчуття не можна купити або запланувати. Я думала, так, час-два побуду і піду. Та, що ви кажете, ми всі співали, ми грали в ігри. Це було таке, я, я такого не пам'ятаю. Тобто от відчуття цієї любові, це, мабуть, найбільше, про що я буду згадувати все життя після цієї свадьби.
А що подарували нареченим?
Ми домовилися же, вона сказала, стояла коробочка АТО, і ми вкладали конверти в АТО.
Гроші.
Да.